Мої вітання. На часі програма «Будьмо здорові». В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Гостем сьогоднішньої програми є завідуюча амбулаторії села Києвець, лікарка загальної практики сімейної медицини Ірина Чередніченко. Мої вітання.
Добрий день, Іра.
Весна у розпалі. Останні кілька днів ми взагалі мали аномально теплу температуру, фактично літню, десь було в середньому плюс двадцять п'ять, хтось навіть фіксував і вік більше, вище. Багато людей раділи цьому. Я для себе бачила багатьох людей, які вже ходили в літньому такому одязі, в шортах, що взагалі незвично для місяця квітня. Але не всім весна приносить радість. От зараз ми маємо доволі холодний, холодний режим температури і, дивлячись останній прогноз погоди на сьогодні станом, зокрема, вже вночі передають заморозки, а в Карпатах взагалі випав сніг і там мінус шість. Доволі такий різкий перепад температури. Багато людей скаржаться на самопочуття, і ми маємо таку проблематику, як сезонні хвороби, які от притаманні, зокрема, в цьому весняному періоду. Пані Ірино, які захворювання найбільш часто фіксують медики у весняний період? І якщо медицина має відповідь, то чому вони виникають?
Ну, почнемо з того, що весна – прекрасна пора, яка пробуджує все навколо себе, але так само і відбуваються зміни в організмі людини. Тобто пробуджуються всі хронічні захворювання, які тільки можливі. Тому що опірність організму падає, стрес набагато більше виростає, гормональний рівень змінюється, авітаміноз розвивається. І, відповідно, воно дає поштовх до прояву різноманітних хронічних захворювань.
Ось ці фактори, що ви перечислили, це є наслідки, скажімо так, зимового сезону, так, коли от організм, напевно, що акумулює максимальну кількість енергії, щоб пережити там холода. Чи це просто от, ну, така специфіка нашого організму?
Mm. Ну, власне, це не так про специфіку нашого організму, як про середовище, в якому ми живемо. З якої сторони ви б не подивилися, завжди є різні різноманітні шкідливі фактори. Почнемо з того, що ви зазначили це, це температура. Тобто вона коливається зверху донизу, і це доволі є стресово для нашого організму. Ми не пристосовані до такого, як би ми не хотіли, як би ми не захищалися, як би ми тепло не одягалися, це не допомагає.
Все рівно десь якийсь вірусний, інфекційний чинник приєднується, а погода цьому сприяє. Підвищена вологість, перепади температури. І, як ми бачимо, рівень захворюваності сезонної зростає.
До речі, які найчастіше захворювання ви фіксуєте в період, ну, на період весни?
Зазвичай це гострі респіраторні вірусні інфекції. Дуже рідко, щоб це були алергічні захворювання. Так, вони присутні, але не досить поширені.
А цвітіння, скажімо так, не цвітіння, а пух, коли з'являється. Ну, це вже більше ближче до літа, але тим не менше.
Ну, це так, власне, це е, сезонні алергічні захворювання, вони присутні, але вони є і весною, і влітку. Тобто, залежно від того, що літає в повітрі, що цвіте на деревах, серед квітів.
До речі, які заходи профілактики сприяють тому, щоб ну, ми от уникали цих сезонних весняних, зокрема, захворювань? Чи є якісь методи, якими ми можемо скористатись, щоб себе захистити?
Є, я завжди це проговорюю зі своїми пацієнтами. Наголошую на тому, що вони повинні контролювати свій нічний сон. Рекомендую вісім годин, як мінімум.
О, <laughs> ну, погодьтеся, в наш час це доволі складно, особливо для Стрийщини, яка перебуває під атаками.
Так, це не
Ну, слава Богу, останній тиждень якось спокійно, а попередні тижні це були доволі таки агресивні ночі, скажімо так.
були агресивні ночі, і коли ви намагалися заснути, коли були неагресивні ночі, що ви робили? Ір? Телефон.
<laughs> Так.
<laughs> Телефон п'ять хвилин, а він займає до двох годин часу. Це якщо ми говоримо про робоче населення.
Це правда.
Звичайно, що стосовно дітей і людей поважного віку, ми можемо більше проконтролювати е, нічний сон. Але знову ж таки тут варто проговорити про фізичну активність. Люди, які займаються фізичною активністю, спортом, старші люди ходьбою, як, як приклад, вони набагато краще укріплюють свій імунітет, це сприяє йому. Зокрема, потрібно звернути увагу на харчування. Так, і е, оце, що ви казали, що акумулюємо на зиму.
Так.
Так, зазвичай, зазвичай ми восени назбируємо вітамінів чим побільше. Харчування наше прекрасне, і продукти цьому сприяють. А з часом, через зиму, продукти втрачають рівень вітамінів. Відповідно, у нас розвивається вітаміноз. Скільки би ми не споживали продуктів, нам завжди не вистачає певних вітамінів. Недостача сонячного повітря.
Тепла.
Тепла, так, так, так.
Сонця, так.
Тепла. Так само сприяє зниженню вітаміну Д.
Ну і є ще люди, які залежні взагалі від сонячної погоди. Та якщо пасмурно, то і людина пасмурна, але коли сонце, то...
Це, це вже ми можемо говорити про метеочутливих людей. Довгий час наука не визнавала це і звертала, не називали це, скажімо так, лінивством, небажанням <laughs> працювати. Та, але за останні роки метеологія, вона розвинулася, та, появилася така нова наука. І метеочутливі люди надзвичайно сильно страждають від перепадів атмосферного тиску. І їх потрібно підтримувати і пояснювати, що це нормально, це так воно є, допомагати їм скоригувати, десь таблетовано, а десь і психоемоційно, тому що це сприяє розвитку стресу, тривоги. Іноді люди впадають навіть в депресію і не бажають працювати.
До речі, от ви зауважили про різкий перепад температури, і як і щойно сказали про людей, які є метеозалежні, я подумала, що, напевно, що ті, хто мають проблеми з тиском, для них ось цей період дуже складний, тому що якщо температура скаже, скаче від плюс двадцяти п'яти до мінус шести, ну я не уявляю, як люди переживають цей період часу.
Ну, власне, якщо ми говоримо про людей з тиском, тобто підвищеним артеріальним тиском, скоріш за все, перепади атмосферного тиску більше будуть на них впливати. А якщо говорити про людей з бронхіальною астмою, та перепади температур, підвищена вологість, оце складніше їм, і загострення бронхіальної астми так можливо. Якщо ми можемо...
Тобто таким людям теж треба себе пильнувати у цей період, щоб їхні хронічні захворювання не загострювалися в цей період?
О, то це, це доволі багато людей з різноманітними хронічними захворюваннями. Це можуть бути як і шкірні прояви, тобто там теж дуже багато, і це не тільки алергічна якби, реакція. Шлунково-кишковий тракт, якщо ми говоримо про виразкову хворобу, так, це теж може присутнє бути. Не тільки гіпертонічна хвороба, серцево-судинних, це і стенокардія, як, як мінімум може проявитися, і аритмія.
Угу.
Тобто все залежить від того, яка хронічна хвороба у людини є та наявна. Якщо вона контрольована, то це менше проявляється. Проте в нас ем, суспільство є недообстежене, <laughs> відповідно, ну це правда є. <laughs> І е, не буду ставити вам провокативне питання. <laughs>
Ні, я просто згадала загальновідому тезу, що здорових людей немає, а є недообстежені.
Так, саме тому ми пишемо практично здоровий, а не здоровий. <laughs> Ось, і відповідно проявляється на будь-якому рівні. <clears throat> Нервова система теж дуже страждає. Дуже сильно, суглоби.
Чи рекомендуєте ви вашим пацієнтам, от якщо вони приходять до вас з такими скаргами, або ви бачите загальний стан, можливо, якісь додатково купляти вітаміни в аптеках, щоб якось збалансувати ось цей свій стан?
Зазвичай я приходжу, підходжу до цього більш ширше, так скажемо, назвемо так. Ми завчасно з пацієнтом готуємося. Тобто, якщо в мене є хронічні пацієнти з хронічними захворюваннями, ми попередньо обстежуємося, це ввожу в практику, це доволі складно, але в мене дуже чемні пацієнти і слухняні, до речі. Вони слухаються, проходять обстеження, ми визначаємо, де який, яка є критична точка у них, і на цьому акцентуємо увагу.
Угу.
Якщо говорити про вітаміни, останнім часом практикую все-таки, якщо є можливість, звичайно, я розумію, що не кожен має фінансову спроможність, ми пробуємо здати хоча б мінімальну кількість вітамінів, щоб зрозуміти, що нам потрібно. Тому що є гіповітаміноз, а є гіпервітаміноз. Я в цьому не зацікавлена. Мені потрібна здорова людина.
Ну, та, баланс, щоб був.
Та, потрібен баланс. І відповідно до цього ми вже коригуємо і дивимося, кому що потрібно.
Пані Ірино, от ви зараз описуєте, як можуть захищати себе так, ваші пацієнти, і я подумала про те, що навіть для дорослої людини доволі складно переносити ось такі і різкі перепади температури, якщо підвищена вологість, а людина має проблеми там ем, з бронхами, так, чи шкірні захворювання. А як бути дітям? Ді... У дітей слабший організм. Що би ви рекомендували батькам, на що звертати увагу, щоб от вберегти дітей від можливих потенційних сезонних хворіб?
Ну, стосовно дітей, я не погоджуся, що в них слабший організм.
Сильніший?
Скажімо так, рівноцінний нам, плюс їхній, вони не мають хронічних захворювань у більшості випадків, на відміну від нас, <laughs> як би це не було прикро. Ось, і е, в них метаболізм набагато швидший. Е, і, відповідно, імунна система, так, імунна система в них е, гарно працює.
Тобто вони можуть ефективніше справлятись, так?
Плюс батьки зараз дуже дбайливі про своїх діточок. Вони їх обстежують, вони їх вакцинують, вони їх проводять, приводять на профілактичні огляди. Е, доволі так уважно. Ну, серед моїх пацієнтів я, добре, я тільки за своїх <laughs> пацієнтів, гаразд. Е, окрім того, ми пропрацьовуємо фізичну активність, тобто їхні якісь заняття спортом, здорове харчування, ми проговорюємо це з батьками завжди разом. Е, буває, що медсестричка допомагає, підключається, пояснює. І в даному випадку, якщо говорити про діток, діти нічим не відрізняються від нас. Це здоровий сон, фізична активність, е, психоемоційний стан. До речі, вчора був день стресу. <laughs> Ось це дуже важливо, тому що діти страждають так само, як ми. Якщо говорити про психоемоційну складову, от тут справді різниці нема. Просто те, що ми можемо проговорити, дитина не може проговорити. Про психоемоційний стан.
Угу.
Фізичний стан, якщо ти обстежуєш дитинку, ти бачиш, що вона здорова, і ти коригуєш її харчування. Хоча мами зараз молодці, вони самі з цим прекрасно справляються. Ну, і решта все залежить вже від нашої співпраці з ними.
До речі, про харчування. Зараз в великих крамницях і, можливо, навіть на ринках вже почали з'являтись перші а, фрукти і, можливо, навіть овочі, які в нас теж ростуть, але і, якби вони пізніше з'являються. Так? А ми маємо, напевно, що ті, що завозять чи з південніших країн, або ті, що вирощують в теплицях. Багато, можливо, батьків захоче, ну, скажімо так, потішити своїх дітей, чи навіть самих себе, і вони можуть купляти ці фрукти чи овочі, а потім бувають скарги, що є там алергічні реакції. Що би ви рекомендували? Чи м, варто вживати зараз ці продукти, чи вживати з якоюсь певною обережністю, чи відмовитись?
Це доволі таке складне, хитке питання, Ір. Е, насправді мама повинна розуміти, що, що вона робить. Це повністю відповідальність мами. Е, вона розуміє, що це не сезонний фрукт чи овоч, чи принесе він користь дитині, наскільки буде віддалений ефект шкоди, чи є, чи є воно позитивне зараз. І е, в даному випадку, зваживши, зваживши всі за і проти, ну, мама вже приймає рішення самостійно. Е, особисто моя рекомендація – не бігти дуже так швидко і поволі купляти ті е, сезонні продукти, які появляються. А м, якщо ми хочемо догодити своїй дитині, то ми повинні в першу чергу подумати про її здоров'я, а не про її розбещення і догождання всім її зацьханкам. Або, можливо, це просто бажання мами. Можливо, дитина і не хоче цього.
До речі, а чим можна компенсувати зараз нестачу вітамінів, яка проявила себе після зими? Так, у нас є вітаміноз, як ви зауважили, у всіх, ну чи в більшості, можливо. Чим можна, використовуючи якісь наші продукти, які ми ще маємо в наявності, щоб якимось чином компенсувати бодай мінімальні ці втрати?
Якщо ви в своєму харчовому раціоні маєте сир, кисломолочні продукти, молоко, яйце, М'ясо. Але ми говоримо про м'ясо, Іра, а не про ковбаси і шинки.
<laughs> Мається на увазі копчені та варені.
<laughs> Копченості взагалі просто не про ковбасні вироби, а власне м'ясо, яке ви готуєте, то і риба ви отримаєте практично повноцінно все.
Угу.
А в загальному для укріплення імунітету в основному нам потрібні вітаміни це А, С, Е, Е, Д. І е, ці продукти прекрасно можна отримати з кисломолочних продуктів, це можна отримати з риби, з молочних продуктів, з курятини, з печінки. Е, риба – це не обов'язково має бути червона риба.
До речі, ви згадували ще також про те, що ваші пацієнти доволі таки відповідальні, ви з ними співпрацюєте. Чи рекомендуєте? І взагалі, от мені стало цікаво, чи існує щеплення на весняний період? Можливо, я не знаю, це в календарі щеплень там прописано. Чи, бо на зиму, коли йде зимовий період, дуже активно завжди йде інформаційна кампанія, що треба щепитись там проти грипу, там ще якихось та застудних захворювань. А от щодо весни, чи є щеплення весною? Чи ви рекомендуєте, і якщо так, то які?
Я рекомендую щеплення, які йдуть планово по календарю щеплень. А сезонні це зазвичай вакцинуються від грипу у нас, але осінню, так, осінь. На весну ні. Запитів від вакцинації проти кліщів ще не було.
<laughs> До речі, це теж одна з небезпек, яка з'являється особливо в травні місяці. Хоча ем, у зв'язку з цією аномальною температурою я вже бачила повідомлення по соціальних мережах, що дуже активізувалися кліщі, тому що це все вибухнуло.
Вони прокинулися.
Пані Ірино, ще таке питання. Як відрізнити сезонні весняні хвороби від алергічних реакцій?
О, алергія – це доволі таке поширене захворювання, і у всьому світі воно десь захоплює десять-тридцять відсотків всього населення. В даному випадку вони проявляються повсюди і у будь-який час, може не тільки в весняний період. І проявляється воно свербіжем очей, сльозотечею, можливий нежить, свербіж шкіри, можливий висип на шкірі. Але потрібно пам'ятати, що при алергічному захворюванні чи алергічній реакції не буде підвищення температури. Тому, коли в нас всі ці симптоми є, що я назвала, плюс підвищення температури, потрібно думати про гостру респіраторну вірусну інфекцію.
От, власне, я хотіла запитатися, що має насторожити людину в контексті, коли в неї от є такі прояви алергічної реакції, як ви перерахували, від якогось сері-, початку, можливо, серйозного недугу?
Наявність температури, в першу чергу, пітливість, слабкість дуже сильна, головокружіння – це зазвичай не присутні при алергічній, будь-якій алергічній реакції чи захворюваності.
Ну, завершуючи нашу програму, е, хотілося б поговорити на кінець про зміцнення імунної системи. Певні фактори ви вже перерахували. Це сон, не менше восьми годин, та це фізична активність і харчування. Чи є ще якийсь чинник, який можна додати в загальний, так би мовити, кошик зміцнення імунної системи?
Так, мабуть, два я би додала. Перше – це є вага. Це є дуже важливо, і ми повинні контролювати нашу вагу. Ну, скажімо так, ну, можливо, я зробила помилку, коли сказала «повинні». Це було би корисно для кожної людини, якщо би контролювати вагу, тому що це доволі такий небезпечний фактор розвитку багатьох захворювань, як серцево-судинних, наприклад.
Угу.
Ось, і окрім того, воно впливає на зміцнення імунної системи. А друге – це є психоемоційний чинник. Так. Це він дуже важливий, він присутній усюди, при будь-яких захворюваннях, і дуже часто навесні якраз проявляються захворювання, в основі яких лежать психосом-, як психосоматика. Тобто, насправді, людина вона є не хвора, але отримавши стрес, потрапивши в ту ситуацію, в якій зараз ми живемо, це доволі складно і складно долати. І ми звикли, що е, зазвичай ми легко йдемо до лікаря і лікуємо своє фізичне здоров'я, але ми забуваємо, що в нас є наше ментальне здоров'я, і воно насправді дуже важливе. І я помітила серед своїх пацієнтів, що коли ми почали пропрацьовувати їхні тривожні думки, які напливають на них, або ж страхи, паніка, особливо після останніх подій більше стало людей, вдається пропрацювати з ними так, що ми зменшуємо кількість пігулок. І я вважаю, що це є велика наша перемога з ними, тому що вони розуміють, що вони хворі не фізично, а духовно. Так, я, звичайно, не психотерапевт і не претендую на місце психотерапевта, я всього-навсього консультант з когнітивно-поведінкової терапії, але вдається людям показати, як можна перебудувати свої думки, як ситуації впливають на нас, викликають наші емоції, і, власне, воно дає нам зовсім такі непотрібні наслідки, те, що ми робимо. І коли людина це розуміє, помаленьку вона укріплює, вона розуміє, я сильна, я можу, в мене виходить. Людина розуміє, що з нею щось не так, і вона розуміє, як можна подолати, чому в неї тривога, чому в неї страх, паніка, чому вона не може встати зранку на роботу.
Раніше депресію називали лінивством просто. Це тільки зараз депресію визнають доволі такою поширеною хворобою серед населення, яка може призвести до смерті.
От медики молодці, та забрали слово лінивство, і тепер у нас є депресія.
Бачите, як ми дбаємо про своїх пацієнтів, щоб вони не були лінивцями?
<laughs> Так. Так.
<laughs>
Так, це точно. Ну що ж, на такій ось позитивній ноті ми завершимо. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем сьогоднішньої програми «Будьмо здорові» була завідуюча амбулаторії села Києвець, лікарка загальної практики сімейної медицини в Розвадівській громаді Ірина Чередніченко. Щиро дякую вам за участь.
Дуже дякую вам, Ір. Приємно було познайомитися.
Навзаєм. Ну а нашим слухачам бажаю бути здоровими.